Виконуємо номер 93 із підручника «Алгебра 7» та 1.10 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що завдання перше. Коренем рівняння ліва частина добуток 3 і різниці чисел 2 і c, права частина різниця числа 6 і добутку 3, 3 і c є будь-яке число. І друге завдання. Рівняння ліва частина х, права частина сума х і 8 не має коренів. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, помножимо 3 на кожне з чисел в дужках. 3 множимо на 2 буде 6, 3 множимо на мінус 1c буде мінус 3c. Праву частину переписали. Перенесемо зі зміною доданки у праву частину, у ліву частину, без зміни в праву частину. Мінус 3c додати 3c маємо 0c. 6 відняти 6 дорівнює 0. Рівняння задовольнятиме будь-яке значення змінної c, бо яке б не було число c, при множенні на 0 добуток завжди дорівнює 0. Отже, це будь-яке число. Завдання друге. Перенесемо доданок зі зміною у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Х відняти х отримаємо 0х в лівій частині, в правій 8. Не існує жодного значення х, яке б перетворювало наше рівняння у правильну числову рівність. Бо якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток має обов'язково дорівнювати нулю. Отже, дане наше рівняння не має коренів. Номер 93 із підручника «Алгебра 7» та 1.10 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.